Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Німецька розвідка затримала зрадника серед військових, який був завербованим Еф Ес Бе та планував замах на Залужного зі своїми спільниками. двадцять кілограм вибухівки повинні було встановлені бути в нарадчій кімнаті, і коли зібралися б всі офіцери НАТО та Залужний, мав би пролунати вибух. Позивний у затриманого Аристотель, як пишуть джерела в правоохоронних органах. Інший спільник в разі неуспіху першого вибуху повинен був здійснити підрив кортежу Залужного, завчасно замінувавши машини. Залужного дуже бояться в Ер Еф, розуміють, що саме завдяки главкому Зе Се У та нашій армії Україна і буде в НАТО. Не завдяки політикам, які псують відносини з Альянсом, а реально завдяки генералу Залужному. Маруся Звіробій у той же час пише наступне. Українцям пощастило б, якби наступним президентом України став головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Не уявляю, щоб військовий став президентом і почав витрачати гроші на барабани та асфальти. Таку думку висловила на першому інтерв'ю у Києві після поранення на Бахмутському напрямку ветеранка АТО, керівниця інструкторських груп Марусині Ведмеді та військовослужбовиця десантно-штурмових військ Зе Се У Олена Біленька, позивний Маруся Звіробій. Зокрема, відповідаючи на запитання, чи бачить вона Валерія Залужного наступним президентом України, відповіла: «Нам би дуже всім пощастило, у нас війна і я собі не уявляю, щоб військовий став президентом і почав витрачати гроші на барабани та асфальти. Це просто звучить нелогічно, я думаю, що поки війна не закінчиться, це був би хороший вибір, потім знову обирайте кого хочете. Але зараз ми у критичному стані, коли ми просто можемо втратити державу. Зараз втратимо ми її чи ні, залежить від військових і від політиків. І якби і там, і там були б військові, питання з війною закрилося б швидше». Також Маруся Звіробій зазначила, що більш ніж ухилянти її вкурвлюють ухилянти в формі. Вона закликала правоохоронців перевірити статки командирів частин, які знаходяться у тилу. Більш ніж ухилянти тилові курвлять ухилянти у формі. У нас такі теж є, десь хтось забашляв, щоб відсидітися десь подалі від фронту. Це ж коштує грошей теж, не тільки воєнкоми беруть гроші за те, щоб видавати такі справочки. Є такі випадки у Зе Се У, коли в якійсь тиловій частині. Там теж дорого це коштує, командирів цих частин теж добре було б перевірити на предмет їхніх коштів. Чи все у них там нормально, чи в жінки дача десь не появилась десь на Мальдівах. Там прям будуть сюрпризи, наголосила військова. Нагадаємо, наприкінці жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року депутатка від Європейської солідарності Софія Федина разом із волонтеркою та військовою Марусею Звіробій у відеотрансляції різко розкритикували манеру спілкування президента Зеленського з ветеранами у селищі Золоте перед розведенням військ. Через висловлювання Звіробій та Федини на адресу президента Зеленського було відкрито кримінальне провадження. Їм обом слідчі Де Бе Ер вручили підозру за Статтею щодо погроз вбивством президента Зеленського. Звіробій шостого лютого дві тисячі двадцятого року заявила, що Зеленський неадекватний і працює на Російську Федерацію. Вона вимагала спільного допиту разом із президентом, бо хоче поглянути йому в очі і зрозуміти, що з цією людиною. Пізніше волонтерка розповіла, що президент також був на допиті у Д Б Р, де розповів, що особисто не знає Звіробій Федини, але, за словами Звіробій, злякався. десятого лютого дві тисячі двадцятого року Марусі Звіробій обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з носінням електронного браслета строком на два місяці до дев'ятого квітня дві тисячі двадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році партія «Європейська солідарність» висунула військову та волонтерку Марусю Звіробій кандидаткою на довиборах в Раду у вісімдесят сьомому окрузі. З початку повномасштабного вторгнення Звіробій знов повернулася на фронт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.